Всіх фронтах.
Сьогоднішнього матчу Дмитро Фурда, місто Вінниця.
Вітаються команди.
Асистенти спостерігати за матчем досить таки напружено розпочався він. І бачимо удар по воротах. Єва Ізотова забиває цей м'яч головою. Забивають дівчата. Так, один нуль. один нуль вже у матчі. Бачимо, як радіють дівчата, які емоції. Виконувався кутовий. Єва Ізотова забила м'яч цей головою, внесла його. Бачили, що воротар стрибала, але успішно. Олена Марценюк знову б'є по воротах, але трішки невдало і, скажімо так, відбулась передача. Дівчата обігруються в стінку, і Анна Смеречинська подає в штрафну, і це гол! Забиває Діана Боровська цей м'яч. Бачимо, як роз... розіграли, як бачимо, цей м'яч на фланзі. Наталія Чурікова, Анна Смеречинська провела таку гарну е, тактичну, скажімо так, дію і замикає Діана Боровська цей м'яч. Розгубилися захисниці команди Верес, неочікуванку у п'ять людей зараз у стінці. І Тетяна Тріль пробиває по воротах і забиває цей гол. Забиває Тетяна Тріль у ворота і ЕМС-Поділля. Бачимо, як закрутила цей м'яч Тетяна в лівий такий верхній кут. Не в дев'ятку, але гарно закрутила, звісно, не будемо сперечатися. І прикрий момент, рахунок зараз тримаються, бачимо, Тетяна за обличчя. Все нормально, не було фолу. І який момент зараз забиває команда Верес цей м'яч. Добивають, добивають дівчата цей м'яч, зрівнюють рахунок в поєдинку. Бачимо, як головою добиває м'яч. Зараз побачимо, який це був номер. двадцять, зараз наразі два два. <clears throat> Бачимо, Діана Боровська зараз з м'ячем і буде виконувати передачу на Анну Смеречинську. Анна Смеречинська з м'ячем, потрібно забивати. І пусті ворота, і це гол! Забиває Анна Смеречинська. Так, сама, сама вирішила цей момент. Провела Анна Смеречинська, обійшла захисниці лівою ногою. Забиває у кут воріт. Бачили ми, що вийшла воротар, покинула воротар ворота, і захисниці перебували, перебували перед воротами, але не змогли.
Намагаються вийти в атаку. Удар по воротах. І результативний який удар! Петросян Софія відзначається цим голом. І зараз рахунок матчу чотири два. І так, як радіють дівчата. Такий досить таки неочікуваний удар. Саме під самісіньку штангу залітає м'яч. Петросян Софія відзначається м'ячем. Втрачають м'яч дівчата і підключаються до атаки тринадцятий номер. Веремейчук Тетяна. І подача в штрафну. Софія Барабаш виносила цей м'яч і забиває команда Верес. Бачимо, як, як борються дівчата і не здаються гості. Вносять цей м'яч у ворота, у ворота господарок. Відзначаються своїм третім м'ячем у сьогоднішньому матчі. Рахунок стає наразі чотири три. чотири три. Нікітюк Вероніка виносить м'яч вперед. Олена Марценюк приймає цей м'яч і зараз рухається. Олена сама рухається. Потрібно вирішувати цей момент. Олена сама рухається до кінця, проходить і... Удар Олени. Гол! Так, Олена Марценюк вирішує цей момент. Сама, сама прийшла. Сама пройшла по полю до воріт і забиває цей гол таким технічним ударом. Забиває Олена. Могла вона і відзначитись також в першому таймі, і бачимо, що все ж таки вона змогла і е, змогла забити. Гарний такий м'яч. Е, вийшла. Тож рахунок наразі п'ять три. Зачепити за м'яч. І арбітр фіксує вже завершення матчу. Вітаємо.